Розбирала тільки що програму. Мене переслідувала, мелькала так в голові думка про те, що я дивлюсь на свою собаку, і я думаю, коли ти вже помреш. І це дуже мене лякало. Ну, типу, я просто відганяла цю думку, я намагалася її кілька разів пропрацьовувати, не знаходила їй, ну, типа, ну, типу, що я приймаю, може, я собі, я головою додумувала, чому я це роблю, ну, типу, що я боюсь її там втратити. Я розумію, що життя собаки значно коротше життя людини, і рано чи пізно цей момент прийде. І, можливо, мій мозок таким чином намагається себе там від цього захистити, да, підготувати себе. Це те, що мені казав мій розум, моя логіка. І вже кілька днів поспіль ця думка, вона іноді там зринала і йшла на якийсь час, а останні кілька днів вона прям щодня зринала, по кілька разів на день. І я думаю, треба, досить треба її пропрацювати. Я вон сижу зарьована <laughs> з самого ранку ще в піжамі. Писала, прописувала, що в цьому для мене, чому це для мене. І спочатку вийшли ті моменти, де справді ем, я боюсь її втратити, і тому мозок так намагається. Але потім я вийшла на те, що е, насправді, ну, типу, що було б, якби в моєму житті не було її, я б тоді змогла б розклеїтись. Я б могла б видихнути і розслабитись, і просто в цій безпомічності а, дозволити собі бути, тому що це все ж таки певні якісь обов'язки, це певні обмеження, які ми мозком самі собі придумаємо, тому що насправді все можна абсолютно вирішити в цьому житті. І я дійшла до того, що якби її не було, я б тоді могла просто здатися. А так як вона є в моєму житті, то я не дозволяю собі здатися. Хай там як би тяжко не було, я змушую себе боротися, продовжувати, виживати і так далі. І для неї грати, типу, що в нас все добре. Насправді, коли все недобре, все хірово.